Доброе утро. Я вот только недавно проснулся, поэтому я сейчас вам покажу, как сделать вот такой скин. Э, ну, мой скин, короче. Ой, я не туда зайшов, вибачте. Сейчас зайду в профиль. Даю. Сейчас. Просто, ну, там я інколи не зрозумів, це буде відео. М. Сьогодні ждіть е, маленьке відео. Щоб, купи... Щоб зробити такий скин, вам потрібно десь тридцять шість, так, тридцять шість робоксів. Перше, що я взяв, е, зараз. Так, це тут десь знизу. Е, отакі, вони за двадцять стоять. Отакі телевізори два. Просто я тут їх не бачу, але вони є. Ну, я там щось ще трішки пролистав. А, все, я знайшов, вот. Е, оці там за двадцять карти Sugar Block. Вони стоять двадцять робоксів. Потім, що потрібно, так це нам, звісно же, футболка. Як я, ну, знаю, потрібно зайти в clothing і вибрати оце. Або оце. Ну, я це там можу купити, але я не хочу тратити. Ну ладно, я же показую. Потім беремо. Ой, не цю футболку. Та де ця футболка? Я просто я не пам'ятаю. Я просто їх находив так, на ходу. От що мені нравилось, то я і знаходив. Ну, коротше, е, в чому у нас суть? Ви можете взяти любу футболку. Ну, якусь. Сейчас. Тому я і це буде відео. Тому, ну, тому що я ж просто так вибираю. Ну, коротше, оця футболка, яка зараз на мені, вона стоїть теж п'ять робоксів. От. Потім, ні, оце все. Штани в мене стоять один робокс. Я не знаю, де їх ще знайти. Но вони є.
М, Ну, от так, е, як зробити. Та, а, ще і ли- оце. Воно стоїть десять робуксів. Для цього вам потрібно знайти Heads голову. Туди ми заходимо. Якщо в мене як, е, ну, теж лагає, тоді е, тоді ладно. Вибираємо Classic Face. От заходимо в Classic Face. Вибачте, це повітряна тривога, тому, ну, під повітряні тривоги я нікуди не йду. М, Десь ми тут е, повинні знайти о, такий таку. Ну, я просто вибирав, е, щоб було видно. Ну, там уже смислу ніякого немає, чесно. А, це навіть бій. Ну, ну, тому це все стоїть тридцять шість, е, оце все стоїть тридцять шість робуксів. Ну, вам потрібні вже робукса, а не, ну, там. Ну, або є дві ідеї, е, як це зробити. Перша ідея: ви можете зайти в Please Donate, зробити паси. Я навіть можу це зараз показати. Е, Там або е, задонатити, або родителі задонатять. Ну, так або так. Батьки задонатять. Ну, короче, Please Donate та е, паси. Ну, мені задонатили, я робукси буду до останнього, ну, зберігати. Капець. От вчора знайшов е, таку гру War Military Tycoon. Е, мені ж задовбало, що мене там вбивають, ну щось таке. А коли я захотів то зробити просто закритий сервер, а він просто стоїть аж сто робуксів. А в мене навіть було ж най... найдешевше, найдешевше, що в мене було, а так це коли е, у нас, я просто ще до цього обнулення, в мене був аккаунт. В мене був аккаунт, е, ну, як такий старенький, майже рік йому був. Ну, і так, е, ну я ж не знав від нього паролі, і з цього прийшлося його вдалити. Видалити.
Ну, м, я ж тоді просто зробив е, любой аккаунт. Е, Хто зараз проснувся, тому доброго ранку знову. Ну, я нічого вам. Ну, ще в мене є. Коротше, я сьогодні що хочу зробити? Ви сьогодні побачите десь е, після першої години. Ну, десь після першої. Або ну, до дванадцяти. До з дванадцяти до часу у мене просто англійська мова дополнительно. Ну, коротше, сьогодні, ну, я можу вам сказати тему, но що, ну, от ви побачите по цій темі анімацію. Коротше, в мене вже коли я їв, вже попалося декілька разів. Е, плюс можна п'ятдесят підписників, ну щось таке, що добило. І там є м, е, фотка магазину, і там є блогери, ну, популярні, які мають більше. І там уже є. А зверху ж, кстати, потрібно, наприклад, двадцять підписників, п'ятдесят, сто. Ну, як сам создатель захоче. І отак потім е, потрібно зробити саму ж анімацію по цьому. Вона буде пару секунд, та тому може, якщо вийде, то навіть в шортс. Бо в мене вже на планшеті просто не працює шортс. У мене тільки на папиному телефоні працює шортс. Ну, я хоч, ну, ну, я хотів ще загрузити. Ладно, давайте не буду вас задержувати. Доброго ранку. Ми з України.